Так, друзі, оце є Landesmuseum у Цюріху, біля головного Бангофа, біля вокзалу. Досить гарно і дуже багато є цікавих речей. Зараз я коротко хочу вам показати, що там взагалі є, щоб ви просто побачили і зрозуміли, що там є, що вам робити чи немає. Ось це якісь стекляшки бувають, от бутилки, які були колись. Досить цікаві речі бувають, попадаються. Ну, кожному своє, когось цікавить щось, а когось ні. От меч, подивіться, який. Видно, що вже в плачевному стані, але він там старий, капець, і ось так зберігся. Різні інструменти, теж старі. Ліжечко, дивіться, яка робота вишукана. Тут теж типу каміна, от вироби з гіпсу, з різних металів і так далі. Дивіться, який цікавий самовар виходить. Статуетки різні. От ножі там. О, типу замка. Знову нож. Ага. Дуже багато тут кілець є, от просто їх, я не знаю, ну тисячі різних, от які хочете є. Просто тисячі, я кажу, там просто це треба бачити в житті. Різних є. Можна самому, в принципі, на заказ зараз зробити, якщо якісь сподобаються. Є старі, там нові і так далі. Еліксир молодості. Якісь вироби. Так. Тут теж щось. Теж посуда якась. Тут от взагалі якісь незрозумілі замки. Але вони як настоящі. Тут теж, от бачите, це все якби 3D, але воно реально як живе, от дорога, все прям от дивишся і уявляєш собі, як люди живуть тут. Старі арбалети.
О, так колись людей заковували у наручники, поки не було таких нових маленьких. Підсвічники гарні. Знову мечі. Друзі, я вам показую просто один маленький процент. Це 30% з цього всього, тому що це все реально треба бачити, бо до кожного віконечка підходити і спостерігати, що тут взагалі є. Бо реально дуже багато чого є. Це я вам кажу. Воно реально досить прикольно. От, прикольний такий типу сундучок із годинником механічним. Кафель, дивіться, різні там є старі такі колодки, які були колись. Дуже цікаві попадаються, замки всякі. Я навіть не розумію, чому деякі от тепер не роблять. Вони досить гарні і я думаю, що навіть зараз їх би теж купляли. Навіть оці, дивіться. Ножики дуже багато в плачевному стані, але є багато і нормальних. Досить гарних теж. Люльки якісь всякі там. Глечики теж. Досить прикольно. Тут взагалі дивіться, як рибу ловили колись. Просто, ну там з дроти робили гачки. І реально я пробував сам, можна зробити. Вилки. От уявляєте, скільки нам всього досталося, ми зараз можемо купити будь-що, там, любої фірми, якісне і так далі. А як раніше це все було настільки тяжко, самому треба було щось придумати, знайти десь там матеріали, якісь щось зробити. А зараз пішов в магазин, все є. Можна купити все. Це старий як прапор. О, тут якийсь типу мотора, обмотка. А тут дивіться, який кашкет ставав гірший і гірший з кожним роком. Там якісь квіточки були, ну гарно було. І в кінці що превратилося в модерну. О, от мода вам, дивіться, що забрали. Якась пушка стара теж. Паспорт швейцарський. Теж, ви бачите, як він трансформувався до біометрії. Оце за останній вже. Бачите, біометричний. Якась статуетка. Якийсь прикольний, типу такий пістолетик.
Типу барабана якогось. Тоже макет якийсь з цього будинку, ну, дуже гарний. Тоже статуетки, ну, костюм, статуя, мечі. Дуже було багато мечів, просто я всі не зазняв. Тут якісь непонятні штуки, але заходиш стремнувато трохи. Як коли якісь. Чи ж пульки є теж. От. Арбалети, мечів багато. Ну там просто, я кажу, костюмів. Я просто не все знімав, бо тому що це все дуже довго. Я і так легосенько так зняв, 13 хвилин просто без перестанку рахується, щось знімав. Це так коротенько, я так лише по пару секунд знімав відосики. Тут уже дивіться, як колись, типу, як жили, як от нападали воїни і так далі. Вон як річка, в принципі, як от королівство було і так далі. Охорона. Бінокль є, коротше, можна дивитися і спостерігати. Воно реально досить прикольно виглядає, бо можна прям таки реально подивитися. Я навіть в шоці був. Як в житті. По дерева, все. Дивиться в бінокль і спостерігаєте, що там хто робить. Тут теж всякі такі приколи. Теж різні вироби. І багато старих дуже виробів. І привезених навіть з інших країн теж буває. Прикольно досить так. Я от був тут уже 3 рази і кажу, кожен раз, в принципі, ну, можна щось нове знайти. От пічки. Дивіться, які були класні пічки. То, що зараз. Бачите, як гарно робили? Не просто квадрат якийсь. І виглядало гарно реально в кімнаті. Тут, дивіться, сани теж. От. І представлено не просто якесь там непонятне, а от реально прикольні сани. Типу різьба по дереву там, ну, але гарно. Навіть дуже. Тут вигляд взагалі дуже класний завжди вигляд. Цей телефон він не передає взагалі і половину того, що тут є. Реально тут дуже класний краєвид. І краєвид тут, і просто тут листя, і все, ну це дуже гарно.
Це не передати. Тут зараз стройка якась, але коли кінчиться будування, все буде краще. О, стара аптека середньовіччя, подивіться, яка була аптека. Це просто прикол, да? Ну, гарно, реально досить так. Це треба бачити вживу, але воно реально, даже тут побувати, це можна себе уявити в деякій мірі там. Якісь там символи всякі, вироби так само, дивіться. Навіть ті бутилочки вони познаходили, вони реально дуже цікаві. Тут проектор світить на стіну, і вона так боком, і тут теж міняється картинка, там щось. Ну, стріляються, вбиваються, бачите, от, в принципі, як і в житті. Війна і так далі. Нічого нового. Тут теж різні, якби, скульптури і так далі. Навіть глечики. Теж з дерева дуже багато, різьби дуже багато. Тут кімнати такі були, що просто. Там навіть от кафельна пічка, подивіться, яка класна. Це не передати. Тоже це типу руки, умивальник такий був, руки мити, представте, в кімнаті. Вон з дерева тут теж шикарно. Виглядає дуже гарно. От даже це от так зробити, от це зробити, це просто. От навіть це, що вони зробили, це дуже, дуже, дуже цікаво так виглядає. Як і хочеться прям достати звідти меч і все. Я кажу, я навіть не був у другому боці, тому що там є ще інша сторона, але там шикарно. Там ще приколів є багато. Наверху там теж. Башта є, і там видно, як вон люди спали. Вон дивіться, типу, навіть не кафель, а як плитка якась. А кафель тут просто, от дивіться. Не просто якийсь там звичайний з квітками, а прямо от.
Бочка старенька, хтось вина випив не одну бочку звідти. А це проектор показує якби Цюріх тут виходить. Ну, проектор щось заглючив і так собі показує. Бачите, дуже машину не видно майже. Якби воно майже все нормально, але вже щось там з проектором є. Бачите, не показує так, як має показувати. Але все рівно прикольно. Реально рекомендую відвідувати Landesmuseum Zürich.